Поезія із книги «Промінням розп'ятий». Журавлі ключем у вишині замикають літо, кличуть в осінь. По пір'їні скинувши мені, відлітають за вечірні роси. Ось зроблю з пір'їн собі крило і услід за птицями полину. Тільки чую, що не зможу кинуть рідну хату, поле і село, і шепочу птицям, що ячать: не приймаю дорогого пір'я, залишаюсь тут, у надвечір'ї, щоб було кому вас зустрічать. Тьмяніє сонце, а в душі печаль, бо твій на мене передався смуток. Дві птиці брів прощально так ячать, і не вблагать сльозами не забутись. А був же дощ і вітер навісний, і усміхався я, як ти всміхалась. Усе те сяйво із очей ясних покрила ніч, п'янкі слова забрала. Не маю слів рядок новий почать, ні сил любов і ніжність повернути. А птиці брів прощально так ячать, і не вблагать сльозами, ні забутись. Сумне твоє кохання, мила осене, останній квіт нагадує мені. Ще сонячна прозорість, тихі просені, дитинна радість та холодні дні. Я так боюсь за пізню твою молодість, тремке проміння на пелюстках дня. Грайливе завтра виснажиться холодом, зів'яне цвіт, а ти в снігу одна. Буде сніг на пожовкле листя, мов фата на вбрання барвисте, білий саван землі на груди, а мене не буде. Тільки їй ще ряснішу знову приготує весна обнову, промінь сонця від сну розбудить, а мене не буде. Обійме вітерець лукаво розплетені ніжні коси мавок, та кохання він не остудить, а мене не буде. Поховаю в холодній смуті всі пісні, ще ніким не чуті. Я на світі усе забуду, і мене не буде.
Затуманила вись голубу і ронила у серці журбу.